Починайте колядувати.
А яку пісню ви співаєте?
Давайте.
Коляд, коляд, колядниця, колядуємо, як, як е, годиться.
Ша-ша, ви хоч вмієте?
І ми, і ми будемо співати всіх зі святом, всіх, всіх зі святами вітати, щоб у кожній добрій хаті було сонечко доволі. А ще, а ще коляд колядниця була добра паляниця.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Так. А є конфети якісь?
В біднім вертепі, в яслах на сіні, спочив владика, цар світа. Отож до нього спішим всі нині, нашого жде він привіта.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Спішим любов'ю маля зігріти, Христос родився, славіте!
Спи, Ісусе, спи, очки зажмури, буду тебе колисати, пісеньками присипляти.
Ісусе, Ісусе, колисати, пісеньками присипляти,
Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Є конфети?
спи, буду тебе колисати,
Буду тебе колисати, пісеньками присипляти.
присипляти, спи,
Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Нема? Молодець.
Чудесна зірка нині сяє, до Вифлеєму закликає, де Спаситель народився і у яслах нам явився.
Ой, у полі, полі,
Самітня хатинка, там Спаситель народився, Божая дитинка, там Спаситель народився, Божая дитинка.
тинка, там Спаситель народився, Божая дитинка, там Спаситель народився, Божая дитинка.
Божій дитині поклонімся, до неї в яслах пригорнімся і просим покірно нині, дай мир і щастя родині.
Бо де згода процвітає, там Христос перебуває.
Згода процвітає, там Христос перебуває.
А на цьому слові
Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
народився.
Так.